Красивий сарафан в ідеальному стані, це розмір 18, тобто 3XL, але і на L сяде добре, він буде об'ємний, на вищий зріст буде гарно. По боках є два розрізи. Красивий такий, знаєте, і можна і на пляж, і десь в місто. Він, я хочу сказати, не просвічує. Бачите, абсолютно не просвічує. Склад повністю натуральний, це віскоза, котон і льон. Ну, дуже гарний і красивий, бачите, який яскравий, такий з якимись автентичними мотивами, з такими кісточками, чи то українською. Не можу зорієнтуватися, як можна сказати іншим словом. Гарний. Мені подобається. Можливо, хто збирається ще на відпочинок, тому зверніть на нього увагу.